Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цей час багато хто з нас перебуває за кордоном і, відповідно, в нас виникає питання, як перекласти на щось на українську мову. Однією з найкорисніших програм у цьому плані є Google Translate. Ось ця програмка, її ви знаходите у Google Play, і завантажуєте і набираєте просто текст. Наприклад, так, dog, пес. Але дуже часто є так, що вам потрібно перекласти багато тексту, який там, наприклад, надрукований, і ви хочете бачити все одразу. Отже, для цього у цій програмі Google Translate є така функція, як камера. Натискаєте на функцію камера. Робите дозвіли на цю програмку і потім вводите тут англійською на українську і просто берете, наприклад, це ми беремо зубну пасту, перекладаємо сюди. Дивіться, у нас вже є переклад прямо на українську і нічого нам не потрібно вводити взагалі. Звісно, переклад він не є досконалий, але ви вже можете зрозуміти, про що йдеться в такому плані. І це ви можете будь-де використовувати, навіть у магазині, якщо ви не знаєте переклад ваших товарів, просто берете, підключаєте інтернет до свого телефона, включаєте цю програмку Google Translate, і це стосується не тільки англійської мови, ви так само можете вибрати німецьку чи норвезьку, якщо ви в тій країні. Вибираєте ви у графі, адже завжди нам треба вибрати якусь мову, з якої перекладаємо, о, German, німецька, наприклад. І тоді користуєтеся цим перекладачем. Сподіваюсь, друзі, що ця інформація була корисною для вас. Всього вам найкращого і побачимося в інших відео.